А, не Мілфа, ну ладно, тоді мовчу. Вибачайся, перед ким? Надя, вибачте, не Мілфа. Передасте. Її ж Надя звати. Не натупив хоч тут. Ти на тигрі просто, просто красавчик на тигрі. Ну, світиться за мною і ховається, скотиняка. Трохи помилився, ну ладно, sorry. Я думаю, Надя не образиться. І 35 всього яка мілфа. А. Ну все, мовчу. Що? А для вас мілфа це якого віку, щоб ми підбирали відповідно? Я не знаю, звідки я знаю. Що ви мене таке питаєте? Блін, ну ці 752 токсичні, це просто капець якийсь. Привіт, нарізки. Вертухи залітають, а зводитись, ну, не залітаю. Як то розуміти? Ні, мезантроп, не розумію. Там Парадайз питав, я сказав, що ні. Ти сам почав. Ну, все, мовчу, я помилився, я бот. Який же таймінг, да? Все життя перед очима. Куди ти блайндиш? Куди ти блайндиш? Блайндить він. Походу, звідси треба звалювати. 75-ка поїхала. І що? Що їй зробити? Нічого, каток хіба. Боже, геть не пробиває нічого. Треба тікати. Що, встати світити їх якось, да? Дивись, прикол, накидав 8к урону, 3 фраги на І5, шкоду накидав середній дистанції, мені дали першу ступінь, в мене чомусь майстринки важко даються. Ну, бач, треба в упорі стрілятися більшості на І5, бо це тяжко.
Ну, в упорі, типу, дуже близько на близькій дистанції. Що скажеш за 752? Якщо тяжики любиш, Саня, то він непоганий доволі. Якщо вмієш його реалізовувати, то піде танк. Ну що, світити тільки можу, і все, я. Стоп. Ну чого так? Ну ідеально звожуся, ну ідеально. Ну в них все є, і телевізор, і мікроволновка. Ну що ще треба дітям, щоб вони ідеально жили? А що ще треба Браську, щоб він ідеально влучав? Повністю звожуся. Який же кривий танк. Ну а тут влучив, диви. І кресло є одне. В кабіні. Сам лятом тепер розрібай. Так, все, я мовчу.
Пласмодинус 20 гривень. Бан за Дорофеєву і за те, що не пограв на ІС-4.
Бан за Дорофеєву за те. <laughs> Та може зіграю бій. Два кресла, мікроволновка. <laughs> Що ще треба? Тим дітям балованим. А ти будеш стріляти на СТ2? А чого ти не стріляєш? Ну, отут прокатка, диви. Добре. А зламай будинок оцей на СТ2. Ти... Блін. О, ну. Хорош, так. І зараз я вже буду вливати, напевно. Можу зачекатись в теорії. Ні, не хочу вливати. Давай я буду світити на СТ2, ти кидай просто урон, добре? Тільки пробивай маленький, бо він доїде до нас. Блін, а він доїде. Хорош, добре. Добрий вечір, Олександр. Два кресла. Не кресла, а кресла. Кресло. Кріселко. Нормально, бач, світим поки. Піде. Подобається бій. Раз. Два. Поняв. Тільки раз. Так, вчора купив CRV, сьогодні граю в танки, жру мівіну. А, буває. Вітаю з покупкою. Ні, ну тут вже друга міточка є так-то. Треба бій тащити.
Ти чого ж вона молода, не може бути мілфою? Та все, я поняв. Вже дві полоски, добре. Я думаю, тут стояти поки що, тому що Удис шот не може справа чекати мене, я поїду в поле помру. Не буду я це мезантроп читати. Дарк, зачилься. То телек, то телек. <laughs> Два кресла, телек. Ой, ладно. Ладно, добре, я зіграю. По Удису є інфа. Зараз 75-ку спочатку вб'ю, напевно. По Удису є інформація, це дуже добре. Більш важливо добити цього, тому що Аламбік за мною встиг би доїхати. Кріс, дякую за сабочку. 14 місяців, ого. Дякую за лайкосик, за підтримку. Нічого собі. Потужно. Потужно. Дякую дуже. На голді пробив би. І так проб'ю. І що, як це дограти з шпаком в соло? А, так в мене ще ПТХ є. Добре. Оці кущі треба встати. Ну все, стоїмо поки. Все за спотою ніби. Так, мужики, на вас сподіваюсь, що ви будете гарно стріляти і попадати, влучати. А ти, профік, знайомий з цією жінкою, яка казала, що в неї два кресла і мікроволновка, і телевізор, щоб діти ідеально жили? Ого, це в тебе знайомство. <laughs> Потужно. А що в них реально два кресла є і мікроволновка, і телевізор? Чи це для програми знімали оці нарізки? Ну, ти встав погано. Хоча.
А що вони не їдуть? В них же ж перевага в стволах. Типу, в них ХП нема виходить? Ну ні, в них перевага 1500. 1200. Менше трохи. А, духовка ще, да. Не мікроволновка, а духовка. Ну, я не пам'ятаю просто духовка, два кресла і телевізор, так? Та слухайте, це норм. Треба розвертатися, бо зараз буде давити цей хлопчина. Ти ж будеш давити, да? Блін. Ні, все, не буду стріляти, КД піду. Ну, я за рахунок оптики його спотаю. От зараз треба ближче трошки приїхати, отак. Ну, оце дерево заважає. Так. Урон. Ну, піджали нас так непоганенько. Цього з пікселем чекаю. Я знаю її, бо ходили по запчастини. До неї ходили по запчастини? Які запчастини? Дякую, Німбус. Опа, фугасики почали залітати. А може кумулями захочеш? О, цьому треба влити дагу. Удес шотний. Удеса, Удеса, мужики, капець важливо. Блін, якби Удеса вбили, я б розіграв напрям. Так я і так розіграю, погнали, зараз в мене є ідея одна. До духовки, запчастин до кресла, поняв. Коротше, вбиваю Удеса, виграю бій. Вбиваю Удеса, виграю бій. Часу 3 хвилини, по ідеї встигаю, якщо зараз швидко все зробити. Головне, щоб ПТ перед собою світили все. Не помиліться, ПТшечки, живіть, маленькі. Я бій виграю вам зараз. Понятно. Як на шпаку можна там здохнути? От скажи мені, як можна на ПТ там померти? Капець рак. Є пізде. Удес незрозуміло де. От в цьому весь прикол. Що спочатку цього, напевно, да? Інфа не вийде в нього. Підпал. Ой.
А, десь там. Ладно, сюди буду вливати. Якщо встигну. Ні, патеку простіше. Воно не влучило, воно вище полетіло кудись. Привіт, Дрегон. Запчастини до духовки. Хорош, він там впорався, чекай. Хвилина 26. Ну, я поки де не заряжусь, напевно, тут просто банально. Я боюсь, що є справа. А так і буде. Я вже просто ризикую. Блін, треба крутити його. А, я не світився. Здоров. На вірочку треба. Раз. І два. Слухайте, шанси виграти є. Прекрасні шанси виграти є. Прекрасні шанси виграти. Якщо CDC впорається з базіком, я б'ю Єпсі. На вірочку тут все треба зараз оформити. Раз. Два. Давай, давай, малесенький, я заряжуся. Не знаю, що встигну доїхати. Давай, давай, давай. Затупи на базіку, затупи на базіку, лишись там зверху, щоб я тебе вбив. Блін, 25 секунд. Хорош. Ну. Я не встигаю, да? Блін, така тичка важлива і не залетіла. 10 сек. Господи, що ми виграли? А ну питання до другої міточки, хто там казав, що ми не беремо її. Що ми виграли тільки що, це жесть. Я думав, рикошет буде, поняв. Лайк тобі, дякую. Капець, за такі бої лайкоси треба по кадет просто жати. А, фортануло. Я зафейлив катку. 5000 на підколах, 5 кілів, майстер, 2 мітки, калібр.